Швидше м'яч давай.
Давай. Що це за футболіст?
Палик, та ні, Палик, не треба вже здорово.
Так, але не чесно, це ж не п'ятий рік, це й близько, це взагалі четвертий.
Що?
Ну, Рома!
До 28 числа. Так, він знає.
А пас дати.
Женька, дай передачу, Жень!
Все, оце просьба. А так молодці, ви коли
Жень, дай передачу назад.
Я понял. Саша знов треба.
Кидай рукою! Кидай рукою! Богданові! Ну бий ногою, бий, раз ти довго думаєш.
Так.
Олег! Не в тій руці м'яч, м'яч у лівій руці має бути. Вставай, Юра, швидше!
Паша в пас грає.
З другої сторони він може. Відвертається.
Ну от що ти лишаєш, кот?
Ну, Андрій, обіграй, не бійся.
Женя, від воріт, від воріт. Біжимо, Роман, ще передача. Марко, сам рухайся.
Ігор, ти де? Добре.
Мішка, скрийся.
Ну. Юра, пас, Юра.
До воріт рухайся.
Ігор, ти де? Ну, крити, кого ти криєш?
Зараз, зараз.
Кого ти криєш, скажи мені.
Назад, назад.
Зупиняй.
Лови, Олег.
Треба зупинити м'яч, назад.
Олег.
Я люблю, коли розказують.
Добре.
А на що розказувати? Ти грай, що ти розказуєш? Ромчик, твій м'ячик був, кот.
Кень, кень, кень.
Відкриваємося, відкриваємося.
Шукай в собі першу причину, а потім в чужому.
Андрій, хто ззаді буде грати?
Андрій, ти кого криєш? Кого ти тепер крив?
Від воріт.
Стоїш сам.
На сонце не йди. Не йди.
Палик, а ну розіграйся з Назаром, Палик.
Грати через п'яту.
Назар, а ну стань, Соша. Туди.
Андрій, когось крий.
Проси 5 метрів. Куди ти пішов?
Кого Футуйна криєш?
Сказали розіграти.
Кого ти криєш?
Ні, туди стріляй.
Футуйна! Кого ти криєш?
Ходимо, хлопчики, ходимо.
Стріляй.
А тут так біля мене тільки
Женя!
Ну, Юра, пас треба, штрафний обережно.
Назар, а ну постав, постав.
Свій удар.
Женя! Ромчик, ходи сюди.
Ворота, син. Пробий по воротах, син.
Палик, Палик, так само сюди. Палик!
Син. Назар.
Сюди до мене.
По воротах, але так як ми. Чекай, чекай, не спіши, куди ти?
Ставим стінку, хлопчики, стінку ставимо.
Хлопці ще не зайшли.
Та відпочинь трошки. Зараз буде грати.
Марко, в тіньок, в тіньок.
Артем, давай сміліше, Артемчик. Назар.
Давай, по воротах, в кутик, синок.
Павлик, тіньок, та набігайся ще на сонці.
Назар, ну десь під жовту спокійно підійди, як має бути.
Ближче підходимо, хлопчики.
Забий ворота в кутик, так як ти бив.
Ну, великої руки, чуть-чуть менше.
Богдан, Ігор, кого криєш, Ігор?
Назар, чуть-чуть менше руки, велика.
От так, так, добре, Богдан, добре.
Отак, і стань підбери ножку саме.
Підкрути так, як ти крутиш.
Лови, Олег.
Добре, сіли.
Швидше розіграйте. Артем, ближче підійди.
Кого Гордієвся, Андрій криє? Бери м'яч.
Артем, підійди, він віддасть тобі передачу, віддаш йому назад і все.
Богдан, лише Футуйні. Лише, бери м'яч.
Швидше треба бігти. Женя.
Добре, добре, Богдан. Сміливіше. Думай.
Один підняв.
Отак, Андрій почув зразу.
Нічого, так, штрафний. Давай, Юра, став розігруй. Богдан, йди вперед, відкривай.
Що ти?
Думай, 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 кому даш пас.
Хто де з ким грає? Граємо 5 на 5.
Спокійно.
Марко, там вже є.
Женя перехоплює.
Шукай чужу.
Біжи сам, Жень, до воріт рухайся.
Та Юра, вау, ти саме дурне рішення.
Жень, міг, Жень.
Куди ти сюди вибиваєш?
Міг бігти в сторону. Не треба ще раз забирати. Біжи до воріт.
Не йди до нього, що ти сюди приїхав?
Біжи, Рома, до воротаря, Ром!
Крий когось. Кого Футуйна криєш?
До воротаря, в сторону воротаря.
Футуйна! Кого ти криєш там?
Ближче підійди.
Стоїть він тут.
Павло, в сторону ворота. Куди ти б'єш в аут?
Ближче, Артем, ближче.
Думай швидше, ззаду.
Чуть-чуть ближче.
Андрій ззаду.
Прогулюється просто
Богданку.
Женька, відкрийся, Женя, Женя,
Іди туди.
антиспортивний.
відкрийся тут.
Во.
Вибивай Богданові. Богдан, іди собі там стій.
Та я вчора скандал жінку мав.
Лови м'яч. Так, Андрій, ти граєш півзахисника, Богдан сам грає нападаючий.
Вийшов. Артем!
Рома, ближче гравець заді тебе тут.
Артем!
Богдана! Іди, іди, іди. Іди помагай Богданові напад.
Але
Дай Богдан.
Рома, треба грати, Рома, він ззаді б'є ногами, а ти стоїш.
Не з краю, а в центрі грай. Іди в центрі грай.
Раз зараз немає нічого, вибігає.
Дай Олегу назад. Олег виб'є.
Андрюха, ти як?
Жень.
Та поки то живий, каже.
Вперед грай!
А є якісь другі варіанти чи що?
Сам біжи.
Та нема жодних.
Женя!
От ти діду ти.
Роман попадає.
Та йди геть, я більше тебе не візьму ні на дуру. Аби дідо мене не просив.
Андрій.
Ось я я тебе беру.
Андрій, не даємо.
Бухгалтером. Поставте його трошки, ну він нічого не має.
Нічого не вчить.
Навчиться, як зможе мене терпіти.
Ром, прийми м'яч.
Вибивай вперед!
Роман, Ром.
Але не вб'ю. Куди ти вибиваєш? Ту аут, туди вибивай на брата.
Андрій, куди побіг?
Андрій Кокрий! Андрій назад!
От, рухатися вперед.
Там нікого нема, кому ти даєш.
Ти мамі зробив.
Добре, добре, добре. Ну, Андрій, ну та йди до м'яча, ну що ти за футболіст такий? Дай пас, Богданові, дай пас!
Забирай м'яч.
Вперед, Андрій пішов. Грай, грай, Андрій, пасом. Добре.
Гоняй!
Ну!
Біжи, біжи, біжи.
Взяв Андрійку. Добре.
Добре, молодець, Богдан відпочиває. Андрій Гордієвич. Давай туди пас вперед.
Привіт.
Андрій Гордієвич.
Та я навіть не беру відпуск, я вже
Богданку лиши, Богдан. Лиши, лиши, йди вперед.
От, дивіться, ви всі стали.
Так.
Ширше, ширше.
Дай Богданові пас.
Йой, я не можу.
Біжимо, біжимо вперед. Підходимо, Артем, красою до середини підходимо.
Спина, доганяй.
Пас!
Ну,
Андрій взяв. Взяв Андрій.
Сам Андрій. Зупиняй, зупиняй.
Давай, давай, Андрій Гордієвич, сміливіше, дуже слабо відбираєш. Дуже слабо відбираєш.
Ближче, гравець, ближче підійди до нього.
Кого крий?
Це не рахунок, тут
Треба дивитися гру. Треба дивитися.
Шостий, сьомий рік. Добре, що крутилося тяжке. Має то не грати, пасом. Думати.
Сильніше, сильніше, сюди. Ні, о, ще передача. О, біжимо.
Достань, Ромко, достань, достань, достань. Достань до кінця.
Добре, добре, переходимо до половину, переходимо, переходимо, переходимо. Іди, Богданку, вперед. Ну та переходимо, Юр! Іди було забрати, що тут стоїте, що тут стоїш? Та підходь вперед, іди забирай.
Ну як же, обов'язково дітям.
Во, хто там давай?
Дітя. Я думаю, що ми будемо більше, ніж діти. Потім будете наново родитися, а що? Типа, треба качатися.
А кому? Кому? Та відбирайся, то на м'яч, доганяй!
Сам, сам, тільки сам, сам і все.
А я!
Ліво, ліво, ліво.
А це таке рівне!
Назар, відкрийся в прохід!
А, ні.
А ти що робиш?
Назарко, шиковна паса.
Ближче, Артем, ближче
Та дай пас, пашу.
Ну!
На базар?
Палець.
15 хвилин. Я там ну 20.
Так.
Ну і чого ти знов до ігрока біжиш?
Та йди по дорозі, помагай!
Але тебе як молодого, сьомий рік, чуєш? Сьомий рік.
А де?
Сьомий рік.
Це питання?
Да. Ну це ж, да?
Там ширину, там відкрито.
Сьомий, той маленький четвертий.
Жень.
Назар, збережи м'яч.
Ну хто криє?
Добре, ще передача.
Ну підійди, забери в нього м'яч!
Дума.
Ще передача, ще передача.
Куди?
Дума.
Передачу грайте, добре. Передача!
Дума.
Добре.
Єшка. Назар, корпус постав гарно. Мой удар не
Думай вперед, кому дати. Юра, що за нього прибіг?
Кинув забивати ці ворота.
Там ближче підійди, ближче. Назар, збережи м'яч, збережи м'яч.
Жень!
Бити нікуди не треба. Женя, стань ширше. Стань ширше.
Кого ти футуй накриєш? Ти мені скажи.
Зупиняй.
От скажи мені, що ти тут стоїш, як стовп?
Там є
Дав пас, аби вони забили, що?
Біжи, Богдан, біжи, біжи сам, сам рухайся. Павло, збережи, збережи. Зелені, зелені.
Ігор, дай пас по дорозі, Богданку він тобі дасть пас. Дай по дорозі пас.
Андрій, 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 ходи сюди.
Ну, Юра тобі ще йому.
Зараз четверо вийде. Стас. Андрій. Вони зараз четверо.
Ну, Юра, Юра, сміливіше.
Женя, збережи м'яч, Жень.
Спокійно, пас, пас, пас!
Павло є.
Пас, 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 Женька. Женька, пас. Пас. Пас.
Палик, зміна. Палик.
Пашка, ти в пас грай, пас!
Женя. Зміна.
Там, прийми, прийми.
Давай, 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 розвертаємося.
Так, молодець.
Назар. Зараз на зміну побіжиш.
Добре, добре, Юра, швидше. Так, дай Богданку пас, думай. Та Богдана не бий. Юра, Юра, Юра.
Пасом грайте.
Через зад, Ромка, через зад.
Бережи, Ром, ще передача, Денис, ще передача, і відкривайся.
О.
Артем грає, Артем, ну хай зразу, от і все, і пас,
І відкривайся.
Відкрийся, Ромчику, до нього,
пас, Артем.
Швидше.
до нього.
Здорово, і пас, далі, десь Назар Куличкало, той пас.
Добре.
Юра, забирай м'яч, Юра.
Ще передача, вперед граємося,
Добре.
Ще раз йому верни, верни ще раз йому.
вперед граємося.
Та що Денису пас дай.
Молодець. Добре.
Назар, на зміну, Назар.
Дуже добре. Ей!
Назар.
Так.
Мірон.
Богданку не говори.
Ходи.
Передачу треба своєму давати, а не
Спокійно, але в тіньочок типа.
Андрій.
Жень.
бити спини. Ще передача йому, спокійно.
Відбирай, Юра, м'яч. Молодець.
Давай ти точно передачу даєш.
Дивися, що там гравець, він той м'яч хорошо, рухати тут треба, відкривайте.
Нащо вибивати?
Твоє м'яч. Пас.
Да, що футбол? То й для них буде гол.
Давай, Марко, до воріт.
Як ще?
Добре.
Руки.
Ой, куди?
Руки, Олег, Олег, Олег.
Руки бери!
Там передача не проходить, її туди не треба давати. Треба вже щось інакше шукати. Треба з м'ячом бігти.
Кокри! Футуйна, кокри!
Ближче підійди, ближче підійди.
Кокри, футуйна! Кокри!
Марко! Марко! Ну на дальній штангу, Марко! Ти їх видно.
Сусик, давайте дальні штанги добре.
О, йди.
Граємо. Грає, ні.
Славік, а хто має, я казав, хто має зліва розірву? О, молодець, Славік, давай ще. Нарешті.
Думай.
Юра, не дай себе обіграти.
Назад дай! Назад дай м'яч!
Юра, не дай себе обіграти.
Добре, назад, зберіг м'яч.
Юра, Юра, Юра.
Тем ближче підійди.
Стас, що то є?
Лови м'яч у руки.
Так, Денис, всі четверо сіли, Стас, Марко, Ром.
Руки далі, Івана Богдан.
Ігрок ззаді тебе.
Хай грає, Толь, хай грає.
Перепригай.
Ні, так це я тобі кажу так, а там же ж можна дивитися і ще дешевше знаходиться.
Юра. Юра, Юра.
Треба сідати.
Що ти робиш?
Назар, хто?
Да.
Я ж
На ньому ще
Да.
тебе прошу, ти швидше, син.
дешевше.
Да.
Роман є, швидше!
Женя, Рома.
Отам і
Роман!